Господи, сьогодні моє серце мов тонке скло. Одне слово, один спогад, і воно тріскає. Всередині тиша, що кричить, карається серце. Але я знаю, як його зцілити. Я прийшла до Тебе не зі словами, а з раною. Господи, доторкнись до мого серця, обійми мене у цю хвилину. Я не прошу багато, прошу лиш бути поруч. Навіть якщо я мовчу, чуй моє серце. Навіть якщо я плачу, дай мені спокій. Цей біль не назвати одним словом. Він і втрати, і образи, і страхи, і розчарування. Але Ти, Господи, знаєш кожну тріщинку в мені. Я прошу, наповни їх любов'ю, дай мені силу не озлобитись, навчи мене прощати. Благослови мої рани, щоб вони стали джерелом співчуття. Покажи, що навіть краяне серце Ти здатен зробити живим, лагідним і наповнити надією. Поверни мені ніжність, поверни мені спокій, який я втратила в боротьбі. Святий Духу, улий у мене силу і терпіння, зміцни мене там, де я ламаюсь. Дякую Тобі, Боже, що навіть у найтемнішу годину Ти світло. Дякую, що не боїшся мого болю, а входиш в нього, щоб бути зі мною. Дякую, що не осуджуєш мою слабкість, а носиш її разом зі мною. Благослови мій ранок, і мій день, і мій вечір, і нехай моє серце залишається Твоїм. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі втомленою душею. Сьогодні в мені тиша, але не від миру, а від боротьби. Я воюю всередині себе, зі страхами, сумнівами, болем. Це бій невидимий, але такий реальний. Моя усмішка часто прикриває втому, але ти бачиш серце, ти бачиш істину. У цій боротьбі я зрозуміла, мені не вистачає сили. Молитва – мій щит, моя зброя, мій захист. Коли я молюся, я не тікаю, я стою. Коли я молюся, моє серце починає дихати. Молитва – це місце, де ворог втрачає владу. Це поле, де ти борешся за мене. Я кладу свою втому тобі до ніг і прошу, борися за мене, коли я не можу сама. Кожне, Господи, допоможи, як стріла до неба. Я не завжди бачу результат, але я відчуваю Твою присутність. Господи, дай мені мужність стояти, коли хочеться впасти. Дай спокій, що вищий за розуміння. Дай віру, що не згасає в темряві. Бо в молитві я віднаходжу Тебе. Ти той, хто не залишає. Ти той, хто бореться за мене, коли я мовчу. Я довіряю Тобі, навіть тоді, коли тремтять коліна. Я вірю Тобі, навіть коли ніч затягується. Цей мир – мій найкращий доказ, що Ти тут. Я не здамся, бо Ти моя опора, і я щиро дякую Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, коли серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше, думки мчать, страхи шепочуть, душа стомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Я боюся майбутнього, бо не знаю, що чекає. Я втомилася вірити, коли нічого не змінюється. Але я знаю, Ти залишаєшся тим самим. Ти був і є, і будеш вірний у всьому. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію.
Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись у добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше за темряву. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі усіх, хто тривожиться, усіх, хто не спить ночами, усіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком, бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, бо серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа втомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи.
Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись в добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше темряви. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі всіх, хто тривожиться, всіх, хто не спить ночами, всіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком. Бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прийшла до Тебе зі смутком у серці. Моя душа мовчить, але Ти чуєш її плач. Мені так сумно, Боже, ніби згасло світло всередині. Нічого не радує, нічого не хочеться. Усе стало сірим і важким. Я не знаю, чому так, але Ти знаєш. Я не прошу Тебе пояснень, я прошу Тебе бути поруч, бо мені так потрібна Твоя присутність. Обійми мене, Господи, у цій тиші, поклади свою руку на моє серце, хай воно заспокоїться. Ти бачиш мій біль, який ніхто інший не бачить. Ти знаєш про сльози, що падають вночі. Ти чуєш мої думки, коли я мовчу.
Підійми мене, коли я не маю сили встати, віднови мою душу, коли вона знемагає. Скажи мені, що я не сама, скажи, що ти не залишив мене, скажи, що цей смуток не вічний. Дай мені хоч промінь надії в цьому дні, дай мені ковток миру серед цієї бурі. Я довіряю тобі навіть тоді, коли не відчуваю тебе. Я тримаюся за тебе, навіть коли руки тремтять. Я не хочу впасти в темряву, тримай мене. Навчи мене бачити тебе в простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко, навчи мене молитися, коли немає слів. Пошли мені слово, яке стане світлом, пошли мені людину, яка зрозуміє без зайвих питань, пошли мені тишу, в якій я віднайду себе, пошли мені благодать. Я знаю, що ти Бог надії, я знаю, що ти сильніший за мою тугу. Зроби з мого болю щось нове, перетвори цей сум на джерело надії. Дай мені силу пройти цей день з тобою, дай мені ранок після цієї ночі, дай мені радість, яка не залежить від обставин. Господи, я сумую, але я з тобою не втрачаю надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за новий день, за життя, яке Ти знову даруєш мені, за те, що я знову прокинулась, дихаю, бачу світло. Цей день ще один шанс любити, ще один шанс робити добро, ще один шанс слухати Тебе в тиші. Не дозволь мені змарнувати його, наповни мене своїм світлом, щоб я несла його іншим. Дай мені лагідне слово для тих, хто сумує, і силу мовчати, коли хочеться образити. Господи, будь у моїх думках, щоб я не загубилася в суєті, будь у моїх словах, щоб вони були добрими, будь у моїх руках, щоб вони творили, а не руйнували, будь у моєму серці, щоб воно не охололо від втоми. Благослови мій дім, моїх рідних і тих, кого я люблю.
Допоможи мені бачити Тебе в кожній події, навіть у дрібницях, у випадкових зустрічах. Навчи бути уважною до Твоїх підказок і не пройти повз, коли Ти говориш до мене. Дякую Тобі за вчора, за досвід, за уроки, за благословення. Дякую за те, що не залишив мене. Я довіряю Тобі сьогоднішній день, кожну годину, кожну мить, кожне рішення. Веди мене, укріпляй, захищай. І коли вечір настане, я знову прийду до Тебе. Господи, навчи мене жити з Тобою не лише у молитві, а в кожному слові, кроці, подиху. Нехай цей день стане живим свідченням Твоєї любові, а моє життя щоденною подякою за дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемилостивий Боже, Отче милосердя і всякої потіхи, я Твоя донька, зі смиренням і довірою звертаюся до Тебе сьогодні. Господи, Ти бачиш моє серце і знаєш мій біль, який охоплює мене у хворобі. Прошу Тебе, Отче Небесний, поглянь ласкаво на моє прохання про зцілення. Господи, Ісусе Христе, Ти, що зціляв хворих, воскрешав померлих, давав зір сліпим і силу немічним, простягни свою святу руку на мене і даруй мені здоров'я, зціли, Господи, моє тіло, очисти мою душу від гріха, які спричиняють духовні і фізичні недуги. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що завжди чуєш прохання дітей своїх, заступися за мене перед Сином Твоїм, щоб Він почув мою молитву. Покрий мене, пречиста, своїм святим покровом, захисти від усякого зла і поверни моєму тілу здоров'я, а моєму серцю мир. Боже, я довіряю Твоїй святій волі, бо знаю, що Ти любиш мене і хочеш мого спасіння. Якщо Твоєю волею є те, щоб я витерпіла цю хворобу, дай мені, Господи, терпіння, силу духу та мир у серці. Я вірю у Твою доброту і милосердя, Господи, і вірю, що Ти не залишиш мене самотньою у випробуваннях. Даруй мені надію, віру і любов, які будуть моєю силою у боротьбі з недугою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, приходжу до Тебе із тихим проханням. Прошу Тебе, випроси мені у Господа дар справжньої радості, такої, що не залежить від обставин, а живе всередині. Світ вчить мене гнатися за миттєвим щастям, але я прагну глибокої тиші серця, сповненої світла. Навчи мене радіти у простих речах, у ранішньому сонці, усмішці дитини, доброму слові. Дай мені здатність бачити красу в буденному, навчи дякувати за дрібниці, любити життя у кожному його відтінку і приймати день як дар, а не як тягар. Я часто дозволяю тривозі красти мою радість. Я піддаюся втомі, розчаруванню, невдоволенню. Прости мене, пречиста, за те, що скаржусь, замість дякувати, що забуваю про добро. Я дозволяю дрібним труднощам затьмарювати світло в мені. Я замикаюсь у клопотах і забуваю про Господа. Та сьогодні я приходжу до Тебе і прагну оновлення. Молю, навчи мене внутрішньої свободи, щоб я жила у Божій благодаті. Даруй мені ясність у погляді і світлість у словах. Допоможи мені нести радість у своєму домі, бути джерелом миру для тих, хто поруч. Дякую тобі, Маріє, що твоя присутність – це вже радість. Дякую, що ти матір тихої надії, і я вірю, що з тобою зможу радіти по-справжньому. Дякую, що чуєш мене, коли я мовчу. Дякую, що тримаєш мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене бачити Божу присутність у щоденному. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, неустанної помочі, до Тебе приходжу сьогодні з утомленим тілом і тривожним серцем. Я відчуваю, як сили зникають, і прошу, підкріпи мене своєю материнською ласкою. Молю Тебе, Маріє, випроси мені в Бога дар зцілення, зцілення не лише тіла, а й душі, що носить багато ран. Поклади свою руку на моє серце і втихомир його биття. Дай мені спокій думок, торкнися мого тіла, яке втомилося, і моєї душі, яка втратила рівновагу. Я визнаю, Марія, що часто нехтувала здоров'ям і тілесним, і духовним, жила в поспіху, у виснаженні, у байдужості до себе, не дбала про мир у душі. Я занедбувала молитву, замінювала її турботами, забувала, що душа хворіє від мовчання перед Богом. Дякую тобі, Марія, що чуєш мене навіть без слів. Благослови мене, Марія, на кожен новий день. Благослови кожен подих, крок і думку. І якщо Господь дозволить, зціли, а якщо ні, дай прийняти, мир і силу нести. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, приходжу до Тебе з відкритим серцем і щирим болем. Світ спокушає мене кожного дня, а моя душа не завжди має силу сказати «ні». Молю Тебе, Маріє, заступись за мене перед Сином Твоїм. Даруй мені силу відрізнити добро від зла, впевненість стояти в правді і мужність відмовлятися від того, що веде мене до гріха. Навчи мене бути пильною, коли спокуса приходить у вигляді солодких слів.
Навчи мене мовчати, коли слово може зранити. Навчи відвертатися від того, що шкодить душі моїй. Прости мені, що я часто обирала легкий шлях, що дозволяла гріхам осідати в моєму серці, що вдавала, ніби не бачу небезпеки, і свідомо входила в те, що шкодить моїй душі. Я тішила себе виправданнями, відкладала сповідь і мовчала про гріх. Я дозволяла словам обману звучати в моїх устах і не відразу зупиняла зло, що народжувалося в серці. Прости, що я так легко відходила від світла, що обирала хвилинну насолоду замість Божої волі, що більше слухала голос світу, ніж голос совісті. Я не раз занедбувала душу. Але сьогодні я приходжу, визнаю свою слабкість і прошу допомоги. Молю тебе, Маріє, прикрий мене своїм покровом. Коли приходить спокуса, будь моїм щитом. Даруй мені благодать розпізнання, даруй мені відвагу бути вірною Богу до кінця. Даруй мені чистоту серця, яке тягнеться до правди, і дай мені любов, яка сильніша за будь-яке зло. Дякую тобі, Пресвята Діво, що навіть у падінні я можу звернутися до тебе. Дякую, що не відвертаєшся від мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене підніматися з довірою і миром. Ти моя дорога до чистоти, ти моя тиха порада у хвилину сумніву. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин.
Дай мені віру, коли з'являться сумніви, дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення, нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.